О, він зверху! Це капець нам подивимо.
Go back to your cell.
Що я думаю, не можна зробити? Я думаю, що не можна зробити щось з тим вентилятором, знаєте, зверху в школі. А ні, то зараз щось будемо думати, шукати, я не знаю, чесно.
It's locked.
Так, чекай. Треба, щоб він сюди прийшов, я собі піду геть звідси. Ну, а де ти є? Медкабінет нам ще треба зайти. Диви, пішов прямо, але відкрив там двері, бачили?
I can see you.
Це хитрун. Тихо, бо він же близько. Ой-ой. Ой-ой. Як? Це не може бути.
Damn, this is scary. I won't survive one more time.
Сила, в мене одно хп лишилося. Ого. Це погано.
Fred has been waiting for you.
Взяв снодійний, красавчик.
I wonder how many there are.
А! О! О! Привіт всім! Ви на каналі Склеп. Продовжуємо проходження гри Страшилка Викрадач 2. Саманта, чи як її звати? Саманта, вроде Саманта. Так, що ми сюди прийшли? Ми маємо оцей різак.
You can't hide forever.
Тихо, тихо, він десь йде. І мені.
What a weird noise.
Де він?
What's that?
Десь він був, ні? О, він зверху! Це капець нам подивимо.
Go back to your cell.
Що я думаю, не можна зробити? Я думаю, що не можна зробити щось з тим вентилятором, знаєте, зверху в школі. А ні, то зараз щось будемо думати, шукати, я не знаю, чесно.
It's locked.
Я не знаю.
What's that?
Ви мені помагайте всім, чим можете.
Oh, Samantha's waiting for you.
Газ, ну. Можливо, так. Можливо, ми щось зробимо, а можливо і ні. Стоп, чекайте, а де то? Назад, назад.
Come out, Samantha's waiting for you.
Саманта чекає на тебе, каже. Та я знаю, що вона чекає. А де він? А де він? Так, отут.
It's spinning too fast.
Крутиться занадто швидко, не хотілося перетворитись на фарш.
I wouldn't like to turn into minced meat.
Значить, цим я не можу це зробити. Ну це капець. Ну а що, як?
Let's be friends.
Треба вирубати електрику.
Так, чекайте, а з цього боку тупік? Чи не тупік? Тупік. Газ, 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 газ. Для чого потрібен газ? Хто знає? А в мене вже нема цих підказок. Ноль. Газ, дивіться, все використав я. Я не використав то, я не використав таблетки. Мені треба знайти предмети. І ключик. Ключ від медкабінету відкриває медкабінет у школі. Розташування там. А медкабінет... Ми ж туди попали, ні? Або йдемо туди шукати цей ключик. Значить, то не той ключ був. Тут ще комп'ютер. Оце, що потрібно мені треба. Ай-яй-яй-яй-яй. Ну, добре, йдемо в цей. Йдемо туди, де поїзд. І попробуємо зробити все так. Знайти той ключик.
You can't outsmart me.
О-о-о-о! Це капець! <laughs> Я просто в шоці. Тікай геть звідси.
You think you've outsmarted me? Naive.
Каже, думаєш, ти мене перехитрив? Де геть звідси ти? Де він? Сила, ну і де він є? А, там ще поштові скриньки є, пам'ятаєте? Йдемо туди. Ну, давайте на залізничну станцію, а потім поїдемо туди, де ми скриньки відкривали. Там щось в скриньці має бути. Я не знаю, в які. Ми мали якраз в школі знайти, в які. Тут має бути ключик. Різак. Що різаком можна зробити? Ну, що можна з ним зробити? Що? Що не можемо зробити?
Are you?
Куди ми не можемо залізти?
I think I should find the right cell first.
А далі для початку дізнати потрібну комірку. Та потрібно, ну але... Де потрібно? Де? Я думаю, розгадка дуже близько, дуже близько. Але ми ніяк не можемо до неї дійти, до тої розгадки.
Out, Samantha's waiting for you.
Записка. Так, а ну на цей бік йдемо. Тут нічого цікавого. О, він же тут. Тут щось може зробити, нічого. Йдемо далі, може там? А ну зараз я туди піду. Де ти є? Та він йшов за мною. А, він там. Боягуз. До речі, може це можна щось зробити?
I need you. I'll find you.
Де він є?
Туди пішов. <laughs> Він туди, я сюди. Так, що я тут кину? Ключ від школи. Репелент. Репелент. А тут? А тут нічого нема. А там просто ведро. Ужас. Ужас. Йдемо, може, ще на шахту подивимось. В шахті ми були, але нічого не знайшли. Більше. Шахта. Ну і що, укриття були, школа була, там було, там було. Я в шоці, ми сьогодні нічого не знайшли, розумієте? Це вообще. Так, добре, давайте. Я беру різак. Ага, закрито. Може, я його віднесу сюди?
You can't hide forever.
Так. Вагонетка, чекай, а в мене ще тут запальничка стоїть. І може ще візьмемо відмичку. Де він? Пішов вниз, пішов вниз.
Can't hide.
До речі, оце не можеш розбити? Візьму цеглу, щось таке йому в голову. А оце що за прохід?
I'm not going to walk.
Я не піду пішки, добре. <laughs> Кинув не, він навіть не замітив. Я хоч гет. Де він? <laughs> Він не зрозумів, що стало. Бо я йому так зацідив.
What a weird noise.
Ходи, ходи, зараз ще раз кину. Нормас, нормас кину. <gasps> Я в тупік зайшов, чекаємо. Чекаємо, що він звідси пішов геть.
Do you think you've outsmarted me?
Думаєш, ти мене перехитрив? Наївний. Оу, чекай, чекай, добре.
Naive.
Диви, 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 диви сюди. Хе. Подивися мені в очі, ти. Маску зніми, боягуз.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Тікаємо. О, там щось є? Лізь до гори. Добре. Що я мав взяти? Я мав від ровера щось взяти. А, відмичку. Я мав відмичку взяти. Ну не знаю, тут вроді більше нічого нема такого. Погнали. Їдемо щось подивимось. Газу, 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 газу. Я вже забув, як не в'їздити. Давай, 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 давай. Капець.
Блукаємо так тут. Давай, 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 давай. Давай, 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 добре. Один горб, зараз ще буде один великий вроді. Може і ні, а ні, буде, буде, буде. Давай, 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 ти мусиш виїхати. Є. Стоп! У. Аж всі лупнули. Так, добре.
I'm not going to walk.
Я не піду пішки, та не йди. Хочеш пішки йти? Не підеш. Так, а він десь тут.
We're already friends.
Оце було. Не дивися навіть сюди. Йди, йди прямо куди йшов.
I need you.
Ти мені потрібен, каже.
I'll find you.
Пішов, пішов. Ну і що? Я не можу тут нічого зробити. Що я тут можу зробити? Він тамо. А я можу туди йти? Гумаків в мене вже нема. Чи є? Може є. Let's be friends, каже. А, може ходити, а він не може. Але тут і нічого нема. Я в шоці, а що, все? Але ж там зробили спеціальний ліфт. Для чого? Для чого там зробили ліфт? Каєм геть. Каєм геть, нічого доброго тут нема. Тут взагалі нічого доброго. Так, добре, давайте ще шукаємо ідеї. І поїхали далі щось шукати. Давай, давай, газуй, погнали. Коротше, є ще ідеї пару. Давайте йдемо з цим газом. Ми ж до Саманти можемо піти? Можемо. Дамо їй газ, може вона щось з цим газом зробить там сама. Ми все випробували, ніде він не підходить. Значить, попробуємо до неї піти. Ну і вентилятор, щось з вентилятором треба зробити. Шкода ж тут предмети не можеш кидати. Якби можна було кидати предмети, ми б могли в нього предмет кинути і все, і він би зупинився, розумієте? По суті, та. А ну, давайте газуємо. Попробуємо ще щось кинути в нього. Так, вагонетка. Так, чекай, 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 різак. Що в мене тут є? Запальничка і відмичка. Куда ту відмичку?
Waiting for you.
Так, і відмичку ще заберемо. Відмичку треба з собою носити, я думаю. На всякий випадок. Запальничку ми вже використовували. Давай беремо відмичку.
Let's be friends.
А, він там. А ой, я тут. Або йди, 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 йди. Йди, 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 йди туди.
I need you.
Школа. Їдемо до школи.
Find you.
Щось треба робити з цим вентилятором. Треба, щоб кидати щось. Відмичку ми пробували, то ми пробували, нічого не підходить. Знаєш, що я ще придумав? Йдемо в бібліотеку. У нас там є ключ. Я з тим ключом вроді не йшов далі. І мені здається, що можна той ключ кинути. Попробуємо ключ кинути.
What a weird noise.
Ох, хитро, хитро. Я не думав, що ти в бібліотеці, заяць, ти що такий розумний?
Out! Don't be afraid.
Давай, come out, come out. Чуєш, в бібліотеці сидить. Хто знав, що він там? Так, добре, що ми тут в бібліотеці? Де той ключик? Добре, ключик.
Let's be friends.
У мене тут більше нічого нема? Ні, вроді ні.
What was that?
Підручник історії?
What a weird noise.
Чуєте, а може в цих підручниках є підказка, яку штуку відкрити?
Go back to your cell.
Але ні, вроді ні. Так, а де він?
It's so cozy.
А це що за? Біологія. Тихо, тихо, бо я сі зараз начитаю. Йой, ледве втік. Давай попробуємо ключем. Якщо ні, то... Ну, якісь ще предмети мають бути, але ми всі предмети знайшли, просто всі. Ай, не туди пішов. Де він? А він ще далеко, він поки дійде. Підсобка. А ну, давайте. Просто він цей предмет не кидає. Якби я кинув цей предмет ключ, то й все, той вентилятор ламається.
Let's be friends.
Логічно, логічно.
It's spinning too fast. I wouldn't like to turn into minced meat.
А кидати ти не будеш, чоловічку? Дивись, не кидає. Може щось друге взяти. Так, чекай, чекай, предмети, дивіться, все є. Ключ від медкабінету, відкриває медкабінет у школі. Розташування отам він. Ну, я розумію, що він там. Таблетки. Ну, нам ще лишаються таблетки. Все. Давай назад, давай, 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 добре.
Need you. I'll find you.
То може цей ключ викинути геть. Де він? Ніхто його не бачив.
Has been waiting for you.
Заєць. Де ти є? Нащо мені того? Так, поїхали. Залізнична станція. А нащо мені туди? Ні, мені вроді не туди. Мені вроді не сюди. А викинем тут десь цей ключ, що він мені не мішав. Тут ж є цегла, є.
О, він там ходив.
I'll find you anyway.
Десь тут цегла. І, до речі, тут ще є якісь предмети коло цегли. Давай я заберу ще ключ той від школи. Блін, може ним щось може зробити? Гайковий ключ? Та блін.
I thought we were already friends.
О, взяв ключ від школи. Ключ від школи, він для школи. Заяць здоров. Тупо коло нього показався. Так, тікаємо, летимо знову до школи, попробуємо вентилятор його кинути. Ну, бо я не знаю, я все випробував. І якщо це ключ, ну то це якось нелогічно і нерозумно. Ну, бо як ключем? Чим, ну цим ключем? Нелогічно. Але вже давайте попробуємо. Може. Може він не тільки від школи, а ще й від вентилятора.
Hmm? Hmm?
Опа. Видно?
Where are you?
Зразу на нього вийшов. Ну як? А як таке можливо? Давайте, давай, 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 давай. Оп, підсопочка. Оп. Так, догори. Нам одну зачіпку знайти і все, і нам далі гра піде. Ми просто заблукали.
You can't hide from me anyway.
It's spinning too fast.
Надто швидко хотів перетворитися на фарш.
I wouldn't like to turn into minced meat.
А кидати ти щось будеш? Дивись, він не кидає. Чого він не кидає? Та кинь туди що-небудь. Просто що-небудь кинь.
That's it.
О! Як я це кинув? Чекайте, ключ візьми.
You can't outsmart me.
Як я кинув? То любий предмет, напевно, може було кинути. Чи ні? Чи може лише ключ? Як я кину? Я не знаю. О, кинув! Блін! Чекай.
I need you. I'll find you.
Чекай, чекай. Ага, X. Це я в шоці. Коротше, то не знову на X кидати. Третє місце Олімпіада з фізики. 1983 рік. А що це таке? Ну і що?
Go back to your cell.
Перше місце Ліга баскетболу, 1995.
It's so cozy.
Ну. Записка. Ну, це вже записки, такий свій комп'ютер. А. Найкращий директор округу, 1989. Ага. Найкраща школа. Так, а це?
I'll find you anyway.
Вчитель року, 1976. Все, більше нема? А ну, давайте будемо. 1976, давайте. 1996.
1996 не підходить, добре. Правильно я був?
Tom, I saw you already, friends!
976. 1976. Ей. 1976. Не підходить. Добре. 1997. Давай, давай. 1997. Не підходить. Підказка фізика. Найкращий директор. 1989. Він це, скоріше всього, не підійде. 1989. Добре, не підійшло. Олімпіада з фізики 1983. Як це капець? 1983. Як я зразу не додумав?
I need you.
Так, незграбний Вінні, пошта.
I'll find you.
Мій милий Ендрю, я залишу для тебе копію ключів від медкабінету на пошті в комірці номер 15. Номер 15. Номер 15. Все, видите? Як то все просто. Номер 15.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Go back to your cell.
О-о-о! Давай, давай, давай. Бачите, як то насправді все легко. Любий предмет туди кидаєш вентиляцію, воно зупиняється. Так, номер 15.
Firstly, I need to get rid of Chase.
Та давай, давай, його нема.
Can't hide.
Та його нема, давай. О, двоє дверей відкрив. Ай, куди мені тікати? Тікай геть до школи. Чого ти йдеш до мене?
You can't outsmart me.
Я присів. А. Ну, чого ж ти за мною йдеш?
Can't hide forever.
Forever. Де геть? Я за отако втечу. Давай, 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 давай.
Come out.
Чи знову він зараз сюди прийде? Дивись, прийшов, аби тобі добре було, заєць. Ну як це таке можливо? Це просто знущаються з мене.
Tommy,
Все, тихонько сидимо.
waiting for you.
15-та комірка. Йди геть звідси. 15-та комірка. Пішов туди?
Come out, Samantha's waiting for you.
Ні, він десь тут. Він десь тут близько.
Тікаємо. Бігом, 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 бігом. 15-та комірка. Оце я розумію. Оце професіонали, які думали 2 години над найпростішу задачу. Найпростішу, чесно. 15-та 449.
You can't hide forever. <laughs> Yes!
Ключі від медкабінету у мене.
Thought we were already friends.
Давай, давай, давай. Давай, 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 давай. Школа. Заходимо в медкабінет, беремо таблетки, йдемо, звільняємо Саманту і сьогодні фінал. Добре, добре, приїхав. Ключки, ключки.
That's it.
Двері закрий.
Tommy, your four-eyed friend has been waiting for you.
Взяв снодійний, красавчик.
I wonder how many there are.
А! О! О! Що він не вбив? Спочатку. Як це можливо? Як почати спочатку? В попередній серії. <laughs> Та не треба мені такого. Я в шоці. Скільки праці, скільки всього. Але ви ж зрозуміли, що там далі, ні? Ми з цими таблетками і з тим газом їдемо до Саманти, звільняємо Саманту і все, фініш, більше нічого шукати не треба.
I wonder where those kids are after all. Wow, she's so pretty. I hope she'll be fine.
Це капець, як він мене так зловив?
Weird. Why does the light come from the wall?
Ой, поспішив я трошки. Нічого, ми запишемо ще одну серію.
Maybe he keeps
І в тій серії я все пройду. Все пройду ідеально.
We could fortify the headquarters so he doesn't catch us.
Тако від початку і до кінця. Договорилися? Договорилися. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте нових серій.
Come on, let's go to bed now. I'm really tired.
Далі буде ще.
Harry?
Дякую всім спонсорам каналу.
Harry, where are you?
Я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім.
Всім пока.
Де би не був, не забуду дім. Хочеш закрути мене, як бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім. Ти б не носило мене по чужих краях, я вертатимусь додому по дорогах і полях.